Вітаю на каналі Магія Таро. Хочу подивитися сьогодні таке питання, що чекає Київ в грудні. Київ, що чекає, чи є небезпека грудень місяць, до кінця грудня, що чекає Київ? Так, скажіть, покажіть, з боку росіян Київ, що чекає? 10 пентаклів, 9 мечів. Це агресія, напад. Щоб якісь дуже масовані плануються, дуже масовані якісь атаки. Зараз ще не вистачає трошки, вони збирають ці ракети, щоб вони впали на нас. Да, з неба буде летіть, будуть руйнування, ще будуть, виходять руйнування. Ваші страхи в дійстві будуть реалізовуватися, і буде агресія. Агресія, і у людей будуть закриті шляхи на будинки. Тобто руйнування будинків, що залишиться без будівлі. 8 мечів, що так, ще грудень. Готується якийсь дуже масований, дуже сильний, потужний удар, що багато буде летіти. Буде летіти так, щоб ми не могли збивати. Так, і що ми як жертви, руки, ноги зв'язані, очі зав'язані, ці мечі падають, і ми не можемо, від нас нічого не залежить, ми не можемо цього протистояти, нічого робити не можемо. Чи відіб'ють цю атаку? Як ця атака пройде? Що буде в дійстві? Насправді, що в дійстві буде? Це готується, що буде насправді в дійстві для нас, для киян? 9 пентаклей. В подвешенном состоянии. Дьявол. Ну, дивіться, кажуть, що агресія буде, щось будуть, якісь руйнування будуть, втрати будуть. Але такого, то, що все, ну, то, що ворог собі планував, це відіб'ють. Такого масового руйнування, як вони собі планують, такого не буде. Буде такі поодинокі руйнування. Ну, агресія, ворог намагається робити шкоду, агресію. Намагається руйнувати. Так, прибираю весь негатив, цей весь розклад. Зараз ми перекриємо, щоб цього не було, зруйнуємо ворогу плани, щоб ці всі бомби, снаряди на їх території взривались. Бажано, щоб ще на складах їх там всі повзривали.
Так. Ну, захист також виходить, що не буде. Ну, десятку готовили і прилетить щось одне. Дев'ятку відіб'ють. 9 відіб'ють, одне щось таке впаде. І що цей стан ще буде в такому темпі, так буде відбуватися ще, ну, довго. Це не скоро це припиниться. Так. Заперечую весь негатив. Знімаю, анулюю, повертаю ворогу. Все зле лихе, що нам роблять, по справедливості. Що ворог нам бажає, хай з ними станеться. З тими, хто це робить, з тими, хто надає накази про обстріли. Хай з їхніми будинками, з їхніми домівками. Таке, що вони нам бажають, хай з ними це все станеться. Та буде так. По Верховному суду все, що нам бажали, хай летить на них і взривається там ще при запуску або на складах. Прибираю все зле лихе, прошу вищі сили, Божого захисту для Києва, для Київської області, відведіть біду. Все зле лихе повертаю назад на ворожу територію, ворогу вороже. Та буде так і так буде, перешкод більше нема, буде так. Ще хочу подивитися Харків. Грудень, що чекає Харків у грудні, скажіть, покажіть. З боку росіян Харків, що очікує Харків у грудні? Ну, те саме. Ворогу намагаються закрити шляхи на ці обстріли, але втрати, жертви, руйнування також виходять, і що так само вони не можуть на це впливати, що жертви обставин, як заложники. Так само, як Київ заложники і Харків заложники. Чим все закінчиться? Будуть відбивати, щось будуть збивати, захист виходить, дуже потужний. Так, чим все закінчиться? Справедливість. За Харків буде відповідь по території Росії. Там же буде якась ситуація, що то, що вони нам робили, що повернеться на їх територію. Відповідь силою. Справедлива відповідь силою на їх територію. Карта Сонця, колісниця. Буде наступ. Ворога будуть відбивати з тої території. Але все одно для мешканців ще така ситуація по дьяволу, бачите, 4 меча, що люди сплять вночі, а над ними оця небезпека, загроза висить.
Що ще небезпечно? Давайте перекривати. Заперечую негатив. Ну, на майбутнє, найближчий час, це найближчі місяці, що буде наступ на їх територію, що від Харкова будуть отодвинут від Харкова ворожі війська, що в них не буде змоги стріляти. Так, прибираю небезпеку, заперечую, заперечую. Це гарні карти. Перекриваю. Повертаю все зле лихе, що ворог робить Харкову, Харківській області, всі вибухи, всі руйнування, всі горі, страждання, смерті. Все зле лихе повертаю на територію Росії, на голови тих, хто це виконує, на голови тих, хто надає накази обстріли робить, хто людям горі робить шкоду, хай з ними таке станеться, з їхніми сім'ями, з їхніми домівками. Вищі сили, прошу захисту, Божого захисту для Харкова, відверніть біду і щоб припинились обстріли. Прошу втрутитись, вирішить по справедливості і покарати того, хто винен. По Верховному суду, то буде так. Іншими шляхами ворогів пустіть, щоб припинились обстріли, щоб вони своїми справами займалися, а до України більше не торкались. Та буде так, і так буде. Ворогу вороже. Буде так. Дякую всім за увагу. Тримайтесь. Перемога все одно буде за Україною. Це скоро цей жах весь припиниться. І до зустрічі на каналі.